Привіт, друзі! Нова фінансова допомога для жінок з України, які перебувають на території Польщі і планують отримати ваучер розміром в чотири тисячі американських доларів, ну, в еквіваленті в злотих. Тобто це буде сума більше двадцяти тисяч злотих. Також прошу вас перед початком відео поставити лайк цьому відео і обов'язково поділитися цим відео з вашими друзями. Ну і не забувайте підписуватись на канал. А ми переходимо, друзі, до найголовнішого. Участь можуть взяти в цьому розіграші вісімдесят жінок з України. І, звісно ж, що для цього, друзі, потрібно, щоб взяти участь у цьому розіграші, щоб отримати цей бон, як називають його в Польщі. Ну і, звісно ж, потрібно бути громадянкою України. Це перше, потрібно мати номер песель, це друге. Якщо ж ви плануєте розпочати господарську діяльність у Польщі до кінця цього року, тобто дві тисячі двадцять другого, і зважайте, що учасниця має протягом усього періоду дії програми від моменту пода-, подання аплікаційної форми й до завершення підтримки в рамках проєкту залишатися на території Республіки Польща. Тоб-, тобто, що це означає? Якщо ви складете заявку, то ви повинні бути до кінця того терміну, допоки не завершиться про-, дія цієї програми. Як відбуватиметься, друзі, відбір кандидатів? Тобто вісімдесят жінок лише зможуть отримати таку можливість, отримати цей бон або ж ваучер розміром чотири тисячі злотих. І так, друзі, учасники програми буде обирати спеціальна комісія, зібрана та уповноважена організатором. Підставою для обрання певної особи буде кількість балів, яку надаватимуть за кожну аплікаційну форму, адже кожна заявка проходитиме два етапи оцінювання – фор-, формальне та по суті, під час яких, окрім коректності заповнення аплікаційної форми, оцінюватиметься бізнес-ідея, потенціальна цільова аудиторія та ринок, професійний досвід та освіта кандидата, потенціал бізнес-проєкту, цифрові інструменти. Звісно ж, друзі, як взяти участь у програмі цієї підтримки, я залишу вам посилання на джерело, де ви зможете заповнити цю форму заявку. І, звісно ж, де вам потрібно буде детально ознайомитися із правилами та умовами програми, це обов'язково, завантажити і заповнити форму заявки, і потім скан, скан їм надіслати, уже зареєстровану анкету, надіслати їм на електронну пошту. І, звісно ж, що я можу, друзі, вам сказати, що куди ж ви можете ці гроші використати, тобто чотири тисячі доларів або ж трошки більше двадцяти тисяч злотих. Ви їх можете використати на закупку всієї необхідної техніки та інвентарю для ведення вашого бізнесу. Тобто, якщо ви хочете просто їх зняти з банкомату, то це не вийде у вас зробити, але повірте мені, що двадцять тисяч злотих, ну, це не така велика сума для початку старту нового бізнесу в Польщі, але якщо у вас є ще двадцятка за плечима, то двадцять плюс двадцять дає вам сорок тисяч. Ну і звісно, звісно ж, це вже легше буде вам починати бізнес на території Польщі. Звісно ж, друзі, якщо у вас залишилися запитання, ви можете їх писати в коментарях під цим відео. Ще раз кажу, що кількість місць обмеження обмежена, тому поспішайте, реєструйтесь і надсилайте свої заявки. Сподіваюсь, інформація була корисною для вас. Ну і побачимося вже, друзі, в наступному випуску.